Польща обрала нового президента. Ним став Кароль Навроцький, якого підтримувала опозиційна партія "Право і справедливість". За нього проголосували майже 51% виборців. Кароль Навроцький раніше виступав проти вступу України до НАТО та ЄС. Як перемога Навроцького може вплинути на українсько-польські відносини, розкаже Софія Жилінська.
Перемогу з мінімальним відривом здобув Кароль Навроцький, набравши понад 50%. Його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, відстав всього на 1%.
Okay, so what was happening the first, I think the Democratic camp had a lot of hopes that yes, Trzaskowski is the president, despite all the data that were obviously analyzed earlier.
Добре, отже, що відбувалося? Спочатку демократичний табір мав багато надій, що Рафал Тшасковський переможе. А потім прийшла реальність. Кароль Навроцький обійшов суперника майже на 400 тисяч голосів, що є досить непоганим результатом, враховуючи поляризацію та розкол польського суспільства.
And then the reality came, and Karol Nawrocki is or was the most popular candidate, and he won.
Навроцький – історик, екс-директор Інституту нацпам'яті, відомий у Польщі тим, що змінив експозицію музею Другої світової, щоб підкреслити масштаби страждань поляків. Під час кампанії Навроцький неодноразово робив закиди щодо України. У січні вимагав відповіді за волинську трагедію. У травні запевнив, що блокуватиме вступ України до НАТО. Критикував також чинний уряд Польщі за підтримку Києва.
У мене є своя точка зору відносно того, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, і я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні. А крім того, наївність і дурість європейських політичних еліт. На жаль, разом з їхнім польським помічником Дональдом Туском.
З перемогою політика вже привітав і Володимир Зеленський, а генеральний секретар НАТО заявив про готовність співпрацювати з новим президентом Польщі.
Я хочу привітати переможця і з нетерпінням чекаю на спільну роботу над усіма цими питаннями та на те, щоб разом із Польщею НАТО стало ще сильнішим, ніж сьогодні.
Congratulations to the president, new president of Poland, and I already congratulated by messaging, but I think that I hope that in the closest time we'll have opportunity to speak.
Вітаю нового президента Польщі. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас буде можливість поговорити. Польща – наш великий друг і сильний сусід, і ми поважаємо голосування і, звичайно, голосування польського народу.
And
Попри радикальні заяви Кароля Навроцького під час кампанії, очікувати різких змін у зовнішній політиці Польщі стосовно України не варто. Так вважає політолог Володимир Фесенко. За його словами, у Польщі, як і в Україні, ключову роль у формуванні міжнародного курсу відіграє уряд, а не президент.
Не варто очікувати кардинальних змін в двосторонніх відносинах між Україною і Польщею. Я поясню чому. По-перше, треба враховувати, польська політична система трошки схожа на нашу. Вона парламентська президентська. По-друге, треба враховувати, що на деякі висловлення нового польського президента впливала виборча кампанія.
Втім, Україна має бути готовою до потенційного охолодження відносин, особливо у чутливих питаннях, як от вступ до ЄС і НАТО. Навроцький вже підписав меморандум із союзниками, які прямо виступають проти євроінтеграції Києва. А його фокус на історичних суперечках, зокрема на темі Волині, може знову загострити конфлікт пам'яті між двома країнами.
Мене трохи насторожує інше. Це людина, яка тривалий час працювала на посаді директора Інституту національної пам'яті. А якщо в позиції нового польського президента пана Навроцького буде домінувати проблема Нової Волині, ну вона буде заважати нашим двостороннім відносинам.
Для України це виклик. Політика Варшави може змінитися. І хоч Навроцький визнає агресію Росії, його гостра риторика і дистанціювання від Києва може охолодити двосторонні відносини. Софія Жилінська, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.